Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні перше серпня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Почав дозрівати пізній сорт абрикосу під назвою Мемфіс. Через таку сильну посуху у нас в цьому році абрикосик, особливо пізній, без вологи все літо стояв. Трошки не добрав соковитості, не добрав ваги. В тому році були грам по сто плодів, в цьому році грам по вісімдесят, по сімдесят. Але, як бачите, все-таки урожай гарний, плоди товарні. Дуже шкодять комахи та оси. Зараз посуха, їм немає де води напитися, вони плоди штурмують. Товарність плодів висока, особливо на цей час, коли вже майже абрикосу немає. Транспортабельність добра в нього. Смак такий не дуже солодкий, а солодкий, стандартний абрикосовий смак з легкою кислинкою. Така от м'якоть, кісточка свободна. По соку, я думаю, в цьому році буде недобор. Але ще нічого. Сама шкурка, шкірка така товста, хрумтить. Кислинка розповсюджена по всій м'якоті. М'якоть сама така якось структурована, вона сама добре відчувається при поїданні, така хрумтяща, вона якось на шматочки відчувається, як ділиться. Ну що додати? Сорт один із самих пізніх у мене в колекції. Далі йдуть уже надпізні сорти, вони вже не вписуються в звичайні терміни, то вже інша розмова буде. А це йде по смаку, завершає абрикосовий сезон, іменно саме такий, як повинен бути. Далі будуть йти сорти вже трохи видозмінені по смаку, там більш суховаті сорти будуть. Ну, мені подобається цей сорт в плані врожайності також. Це після проріджування він, а так він був заліплений страшний, я заморився його обривати, він хуже, ніж черешня був заліплений. Відсотків вісімдесят прийшлося обірвати. Це в мене третє плодоношення, він кожен рік плодоносить в будь-яких умовах. В тому році були дощі, весь час після цвітіння він повноцінно зав'язався, навіть при відсутності умов запилення. В цьому році для запилення були супер умови для всіх сортів. Ну, і була і супер зав'язь, супер висока.
По тому року він у мене показав більш якісні результати. В цьому році за нестачу вологи він, як кажуть, він витягнув урожай, але ціною якби там зменшення соку, зменшення ваги. Ну та і смак при посухі він, якщо немає знизу вологи, він не буде такий, як при оптимальному живленні. Шкодять комахи його зараз, але я від них захист не проводжу, тому що самим його споживати скоро якось і комахам хватить, і нам. Це початок дозрівання, ще плоди більшість в технічному, в технічній зрілості. Ну, зазвичай, як по цьому сорту я спостерігав, повністю, повністю визрівші плоди мають більш насичений смак. Ну, та це в усіх сортів так, тут уже нічого нового. Ну, в принципі, сорт цікавий, сорт якісний. Кому треба пізні сорти, от такий є на розгляд до вас сорт Мемфіс. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.